Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина і садочок. Ми сьогодні пропонуємо вам посівний аграрний гороскоп на березень 2024 року, час київський. Починається дуже так з 1 березня, дуже-дуже багато роботи можна зробити. Скорпіон. І тут чисті енергії будуть з 9 години 30 хвилин. І ці енергії можна буде використати. Причому тут не тільки стихія води Скорпіона, але і буде Юпітер працювати. Тому ми використовуємо для посіву насіння моркви, буряка, редису, редьки, кореневої петрушки, кореневої селери, пастернака, сидерати сіємо. Це кінець у нас третьої фази. Тому ось ці культури. Сидерати можна сіяти. Вони ще зразу ж і не підуть у ріст, а трохи побудуть в землі, і вже коли в кінці місяця вже почне погода, трошечки-потрошечки весняною, вже бути тоді почнуть вже сходи з'являтися і будуть рости сидерати. А ось це період, третя фаза завершується, період для коренеплодових овочів. Тому ми беремо скорпіон першого, це якраз період дуже гарний з Юпітером. Скорпіон дає навіть не дуже довго, але зберігається, частково зберігається ця продукція. Тому, якщо ви хочете ранню продукцію, можна посіяти насіння частково для того, щоб отримати гарний результат. Другого ми не використовуємо, а уже другого після 17 години бажано ми можемо нарешті висаджувати, якщо гарна погода, до речі, якщо сніг і мороз, то ні. Висадки для якісного насіння. Тут теж третя у нас фаза, можна буде висаджувати для отримання саме коренеплодових овочів. Але, будь ласка, дослухайте відео до кінця, і ви зрозумієте, що в нас в кінці місяця буде дуже гарний період, щоб не гратися оце трошечки кусочками, та ще й не зрозуміло, яка погода буде, можуть ваші висадки і замерзнути, то що березень буде дуже складний місяць. Тому ми, бачите, третього буде перехід місяця з третьої в четверту фазу, пропускаємо четвертого. Знову ж таки, для теплих країн після 5 години 30 хвилин можна висадки висаджувати. Це у нас і буряк, і морква, можна і цибулю садити, для того, щоб отримати насіння, причому якісне насіння. Стрілець відповідає за генофонд. Потім у нас після 17 години буде перерва до 23-го, і ми вже до кінця дня, доби, тут козиріг почнеться, але тут вже немає продуктивного часу. І тоді у нас, ось дивіться, коли можна вже буде і сіяти, і садити те, що потім буде у нас зберігатися на зберігання. 5-го, прямо з початку доби починається гарний період, і до 20 години 6-го.
Ви бачите, у нас дуже багато часу. Для чого? Для того, щоб ми в теплицях, в теплих країнах або десь на півдні, в кого є можливість в теплих теплицях, навіть якщо там немає отоплення, немає тепла, то можна висаджувати картоплю ранніх сортів, сіяти насіння моркви, буряка, кореневої петрушки, цибулю, сіяти насіння цибулі та кореневої селери. До речі, можна висаджувати і цибулю на насіння. Ми окремий зробимо гороскоп для отримання якісного насіння, тому що березень якраз цей місяць дуже добрий. Але зараз потрошечки ми про це теж проговорюємо. Тобто ми продовжуємо сіяти цибулю та насіння кореневої селери на розсаду. Сіємо насіння редису, редьки, дайкону, садимо часник, цибулю там, де можна, і пророщуємо насіння для вітамінних салатів. Як бачите, дуже багато у нас роботи на 5 та 6, але досить багато часу. Наступний період – це у нас водолій. Чистий період, вже бачите, починається десь з 5 години ранку, 7 до кінця доби і 8 вранці до 11 години. Водолій. Для чого водолій? А перевірка нових сортів. Знає дуже багато тих, хто займається створенням нових сортів. Ми теж деякий час займалися цим, і саме водолій дуже гарний, дає результат. Рослинки, насіння сходить, ростуть, ніби всі такі гарні, радуєшся, а потім не з того, не з сього вони падають, залишається одна-дві рослинки з десятка. Ага, якщо вони залишаються, ми з тими і працюємо далі, якщо буде з них насіння. Якщо нічого не залишається, ми цей сорт новий не беремо в роботу. Отож, це от гарний час саме для перевірки нових сортів. Хто займається цим, будь ласка. 8 після 11 години час Гекати. Продовжується він буде 9-го, 10-го молодик народиться, 11-го, 12-го завершиться якраз об 11 годині ранку Геката. Буде невелика перерва в Овні 12-го, а потім уже до 13 години, а потім починається період місяця без курсу і до 3 годин, 2 години 28 хвилин, 13-го буде цей час продовжуватися. Тому до 3 годин ми нічого не робимо. Це у нас телець. Ось він, гарний період. До речі, гарний період зразу ж після Гекати, як бачите, дуже гарний період і для корінців, і для вершків. І всі ми з вами вже це, ті, хто з нами декілька років, знають, що результат буде гарний. Отож ми і корінці, і вершки можемо в тільці посіяти після 3 13 та 14 до кінця доби. А також ми можемо сіяти насіння помідорів, перцю, баклажанів, капусти, огірків, різних зелених культур, займатися пророщуванням насіння. Практично Квіти теж. Практично всі-всі-всі насіння, які вам треба посіяти, посадити. Навіть і картоплю можна посадити у цей період, і цибулю, і часник. Тобто пишу всі корінці та вершки. Не вистачає місця, щоб це все записати. Результат в тільці завжди, завжди радує. На жаль, вже 5-го у нас не 15-го не буде у нас гарного часу для роботи в тільці, бачите? А потім буде перехід в знак Близнюки о 5:17. Дайте годинку-дві для того, щоб близнюки вже працювали повністю. І у нас буде це 15-го десь 7 години і 16 до 18 можна сіяти насіння квітів, полуниці та валеріани. До речі, нагадую, що це знак стихії повітря, тому, будь ласка, завчасно зволожуйте ґрунт. Насіння не замочується в цей період. Увечері з 18 години 11 хвилин починається період стресовий переходу місяця з першої у другої фази, в другу фазу і 17-го завершиться о 18:11, якраз 17-го, да? І у нас ввечері. Увечері у нас тут тільки сидерати можемо сіяти. Нагадую, дуже складний період, тому, будь ласка, і цей складний період, до речі, не буде у нас і вранці він такий от буде продовжуватися, і тільки з 15 години ми зможемо сіяти. Інші культури, там вже сузір'я буде зовсім інше, буде сприятливе сузір'я. Після 15 години 18-го до кінця доби і 19-го бажано до 17 години завершити. Чим раніше, тим краще. Сіємо насіння на розсаду помідорів, огірків, капусти, перець гіркий, сладкий, баклажани, сидерати, зелені культури і пророщуємо насіння. О 21 годині 34 хвилини уже 19-го місяць буде в знаці Лев. Можна посіяти насіння гіркого перцю. На 20-те не планую день весняного рівнодення. Дуже важливий день і для землі, і для рослин, і для насіння, і для людини. Тому цей день наші далекі предки завжди святкували, зустрічали сонце, зустрічали весну і радувалися в цей день, закликали весну, щоб вона їх вже не залишала. Отож ми теж давайте заплануємо, тим більше лев, нічого тут такого сіяти, садити не будемо. 20-го це свято, велике свято для землі. 21-го вже завершиться свято, можна буде 21-го до кінця доби, з початку доби, і 22-го до 8 години ранку це лев. Що можемо сіяти? А сіємо насіння зернових сидератів, гіркого перцю і пророщуємо насіння.
22-го після 10 години ранку, бажано трошечки ще почекати, 11 годину вже ближче, можна в Діві посіяти насіння квітів, огірків та кропу. Для овочевих культур тільки дві оці овочеві культури Діва признає, це огірки і кріп, а то все квіти. І постарайтеся, будь ласка, посіяти до кінця доби і до 9 години 13 хвилин, до 9 години 23 завершити ці роботи. Тому що далі починається спалений шлях місяця. І це буде 24, повня 25, 26 і завершиться 27-го. І після 11 години 30 хвилин можна сіяти буде 27-го в Скорпіоні тільки сидерати, там дуже погана енергія сузір'я. І вже після 15 години 30 хвилин 28-го там вже будуть працювати всі дуже сприятливі енергії. До речі, в нас є окремі гороскопи на посів насіння помідорів, баклажанів, перцю. Отож, можете подивитися ці годинні рамки, там більш докладно ми все це розказуємо. Отож, можемо ще посіяти баклажани, капусту та насіння зелених культур і сидерати. І ось дивіться, спалений шлях місяця позаду, ми можемо ще й корінці тут посіяти. Хто що може, в Скорпіоні можна посіяти редис, редьку, дуже смачні будуть, солодкі, і в цей час вони соковиті. 29-го кінця доби, о 21 годині 53 хвилини, місяць перейде в Стрілець. Пізно ввечері нічого не робимо. А ось дивіться, я обіцяла вам почекати. Почекайте, будь ласка, до 30-31 березня. Це час, це для теплих країн, це для України гарний час, для європейських країн. Будь ласка, от 30-31 можна і посадити цибулю для того, щоб отримувати насіння, висадки моркви, буряка, кореневої селери. Ну, те, що ви вирощуєте насіння із коренеплодових, будь ласка, інші овочеві плоди. І плюс в цей же час, якщо ви хочете отримати гарне насіння якісне, можете посіяти насіння будь-яких овочів та квітів. Теж спеціально для того, щоб отримати якісне насіння. От як ви це зробите, тоді буде гарний результат. А тепер є можливість зробити ще скрін. Будь ласка, робіть, а ми вам бажаємо успіхів та гарної погоди. І всім вам здоров'ячка. На все добре!